Привіт усім! Знову я виходжу на live для молитви за Україну. Сьогодні я назвала тему, що молимося за пробудження в Україні, за пробудження сердець і умів людей, пробудження, щоб сознання, щоб люди наверталися до, до того, щоб мислити вище, чим, чим просто земне, чим просто матеріальне. Я якось, у мене колись був сон про це, колись, ну, я колись розкажу деталі, але суть була така, що я поняла, що задача молитись за пробудження в Україні, тому що Бог хоче, щоб Україна наповнилася Його світлом, Його розумінням, Його, Його знанням, Його любов'ю, Його силою, тому, силою Духа Святого. Тому це моя молитва сьогодні за те, щоб в Україні було пробудження, і в першу чергу це в, в церквах України, в людей, які постійно про Бога говорять і називають себе віруючими. Тому в першу чергу я молюсь за церкву, за віруючих, щоб серед них було пробудження, і яке би і перелилося би в пробудження для всієї країни, і щоб вообще народ пробудились. Тому без цього ніяк, I mean, без цього, ну, як сказати, не буде змін. Не буде змін, якщо в, в умах людей, то не буде змін в поступках людей, тому що які наші думки, такі наші і ем, поступки, таке наше життя. Тому ем, будемо приходити до Бога і помолимося, щоб в Україні було пробудження. Ем, і знову згадаємо за ситуацію ем, навколо енергії в Україні, навколо енергопостачання і всієї цієї е, кризи гуманітарної, що народ переживає за погоду. Ем, тому ем, подякуємо Богу, де Бог допомагає. Не забуваємо дякувати Богові за все добре, що Він дає, тому що все добре йде від Бога. Тому ем, Молимося разом. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, що за все добро, яке Ти нам посилаєш, за сонце, яке світить для всіх людей, для грішних і праведних, і дощ, який йде на грішних і праведних, і, Боже, і все, що Ти робиш для нас, окремо для кожного з нас, і для України цілком, як країни, для кожного міста. Боже, ми дякуємо Тобі, де пішло покращення енергопостачання, де пішло потепління. І ми просимо Тебе, Отець Небесний, щоб далі йшло на покращення в, в погоді в Україні, щоб народ не замерзав і щоб закінчилася гуманітарна криза. Ми просимо Тебе, Отець Небесний, щоб ми просимо Тебе, щоб Ти послав поміч всім, хто потребує в помочі, щоб Ти дав мудрості, Боже, владі в Україні і хто займається питанням енергопостачання і питанням всіх цих об'єктів інфраструктури, щоб вони дай мудрості, Господь, як керувати цими справами і приймати рішення, які були би на благо народу України. В ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти пробуджував серця і ума людей, які цим займаються, і давав їм мудрість, як робити це. Боже, ми просимо Тебе, щоб Ти благословив владу в Україні, яка займається питанням, Господь, всіх цих гуманних питань, щоб, Боже, облегчити народу України пережити цю війну і, і цю зиму холодну, Боже. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа і дякуємо Тобі, що Ти чуєш нас. Отець Небесний, ми знаємо, що все починається з сердець, все починається з думок. І тому сьогодні, Господь, я прошу Тебе, щоб Ти благословив народ України ем, просвітленням і Твоїм пробудженням їхніх сердець, їхніх, Господь, ем, їхньої свідомості, Господь, щоб вони піднялись вище в своїй свідомості, щоб вони піднялись ем, вище духовно, Господь. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Я прошу Тебе наперед за церкву, яка, які вважають себе віруючими, віруючими, Господь, щоб вони могли піднятись, щоб вони могли світити гідно своєму призванню, Боже. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе, благослови всіх християн України, щоб вони навчились об'єднуватись, щоб вони навчилися, Господь, об'єднуватись навколо того, що благо, добро, що правда, що Господь, що любов, що творить добро. Ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Боже, благослови народ України, щоб вони зрозуміли, що, що служить для їхнього ж блага. Я прошу Тебе, Господь, щоб Ти працював Духом Твоїм Святим в серцях лідерів думок в Україні, в серцях всіх пасторів, священників в Україні, хто, Господь, має вплив на народ. Боже, щоб Ти керував серцями людей, хто, ем, хто навчає в Україні, хто навчає дітей в Україні. Господь, ми молимо Тебе, піднімай там людей свідомих в цих а, закладах а, також, Господь, ми просимо Тебе, щоб Ти піднімав свідомість як українців і людей свідомих, які би могли мати вплив на і несли, несли просвітлення в Україну. Ми молимо Тебе, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, що Ти любиш Україну, Ти дбаєш, і Ти це робиш, і Ти це вже почав робити, Господь. Ми Тобі дякуємо за це. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти ем, зробиш то, що обіцяв, то, що Ти казав, що в Україні буде пробудження. І ми просимо Тебе, Господь, щоб так і було, щоб Ти це зробив, Господь. І ми дякуємо Тобі, що ми можемо співпрацювати з Тобою в цьому. Нехай славиться Твоє ім'я, Господь наш. Ми дякуємо Тобі і славимо Тебе. Нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля в Україні і на землі, як і на небі. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Народ, хто дивиться, дякую, хто приєднується, дякую. Благослови вас Господь. Um, я буду коротке це робити, щоб не, недовго вам це все передивлюватись, буду ці відео коротшими робити, але сьогодні я ще і далі <laughs> маю йти по іншим справам. Благослови вас всіх Господь. Люблю, благословляю іменем Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.